Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гачки на липучці для дротів. Даний набір прозорих настінних гачків призначений для кріплення різних дротів до стіни. З їх допомогою можна укласти дроти та уникнути їх заплутування, забезпечуючи чистоту та зручність у використанні електронних пристроїв. Ці гачки не вимагають свердління або використання клею та легко кріпляться на стіну за допомогою основи, що самоклеїться. Вони мають прозорий дизайн, який дозволяє їм гармонійно вписуватися в будь-який інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги підставку для спецій. Ця зручна підставка дозволяє зберігати та впорядковувати спеції, приправи та інше кухонне приладдя. Завдяки своїй здатності обертатися на 360 градусів, підставка дозволяє легко знайти потрібний продукт. Крім того, вона допомагає звільнити простір на кухонних полицях. Вона виготовлена з міцного матеріалу, що гарантує її довговічність та надійність. Це чудове рішення для тих, хто прагне зробити свою кухню більш організованою та функціональною. Пропонуємо до вашої уваги універсальний дверний гачок. Це зручне рішення для зберігання речей у кухні або ванній кімнаті. За допомогою цього гачка ви зможете легко та компактно розмістити рушники, одяг чи інші предмети на звороті дверей. Його міцна конструкція дозволяє витримувати вагу до 5 кг. Гачок легко кріпиться на двері без необхідності свердління чи використання інструментів. Він забезпечує зручний доступ до речей та заощаджує простір. Завдяки цьому гачку всі необхідні предмети будуть завжди під рукою. Пропонуємо до вашої уваги тримач для зубних щіток. Даний тримач має достатньо місця для зберігання щіток, зубної пасти, бритви та інших аксесуарів. У комплекті є дві склянки, виготовлених із нетоксичного АБС пластику. Тримач не боїться вологи, оскільки має спеціальні дренажні отвори. Очистіть та висушіть стіну перед встановленням. Потім притисніть гачок, що самоклеїться, та залиште на 2 години. Після цього просто закріпіть утримувач на гачку.
Пропонуємо до вашої уваги сушарку для овочів та фруктів. Дана п'ятиярусна харчова сушарка-дегідратор оснащена цифровим таймером та контролером температури. Вона призначена для сушіння фруктів, овочів та м'яса. Завдяки цьому пристрою ви зможете збільшити термін зберігання харчових продуктів та створювати різноманітні сушені делікатеси. Цифровий таймер дозволяє встановити потрібний час сушіння, а контролер температури – точне регулювання процесу. Це надійний та ефективний спосіб приготування здорової та смачної їжі в домашніх умовах.